В Івано-Франківську відкрили дитячий центр психолого-психіатричної допомоги дітям. Він діятиме на базі обласної психоневрологічної лікарні номер три. Необхідність створення саме такого центру при лікарні викликана тим, що за даними Міністерства охорони здоров'я України в нашій державі від п'яти до двадцяти відсотків дітей мають психічні розлади.
Дитяча психоневрологія належить до порівняно нових галузей медицини. Особливо плідно в цьому напрямі працюють спеціалісти Українського науково-дослідного інституту соціальної та судової психіатрії.
Ми маємо величезні проблеми, ми маємо досить печальні наслідки, які досталися нам від колишнього Радянського Союзу. І можна сказати, що за роки існування української держави, української незалежності проблем менше не стало, а деякі з них навіть поглибились. Тому будь-які позитивні кроки, будь-які позитивні зміни, вони дійсно є дуже значною подією.
При Івано-Франківській обласній психоневрологічній лікарні номер три впродовж кількох років діяло дитяче відділення. Центр психолого-психіатричної допомоги розрахований на п'ятнадцять ліжок. Тут працюватиме консультативна поліклініка та денний стаціонар.
Таке в області відділення було завжди, воно і є в нас в складі лікарні, воно мусить бути. Воно мусить бути, бо психіатрична допомога, потреба в допомозі дуже велика. Друга справа, що інших форм – психологи, соціальні працівники, психотерапевти, бо треба швидше деколи лікувати батьків.
Впродовж кількох років психоневрологічна лікарня номер три має добрі зв'язки з французькими та польськими медиками. На відкриття центру прибув директор психоневрологічної клініки з Ополя Кшиштоф Назимик. В подарунок дитячому центру медики з Ополя передали плазмотелевізор. На загал такий медичний заклад для дітей дуже потрібний, адже за даними Міністерства охорони здоров'я України від психічних і психологічних розладів страждають від п'яти до двадцяти відсотків дітей.